Житомирщина – земля благословенна. Мій рідний край – Бердичів, особливий і гостинний. Завітавши до нього, ви поринете в історію і загадку. Тож давайте разом розгадаємо маленькі таємниці мого рідного краю. Бердичів – місто обласного значення, центр району, розташоване на березі річки Гнилоп'ять, притоки Тетерева.
Територія, на якій розміщене місто, заселена ще в другому тисячолітті до нашої ери. Тут виявлене поселення доби бронзи та залишки двох поселень черняхівської культури в урочищі Жмури. Деякі дослідники історії Бердичева вважають, що назва міста походить від слов'янського слова «берда» – гора урвище, або ж від власного імені Бердич. Інші – від слова «бердиш», так називали бойову сокиру у слов'ян. Тому на гербі сучасного Бердичева зображено бойову сокиру та жезл бога торгівлі Меркурія, що символізує минуле міста як одного з основних центрів торгівлі. Але й у світі відома і інша неформальна назва Бердичева – Волинський Єрусалим.
Першою достовірною згадкою на сьогодні про Бердичів залишається 1545 рік. Наприкінці 16 століття Януш Тишкевич почав споруджувати замок. 1627 року заснував кляштор, а 1630 року подарував його католицькому ордену босих кармелітів. Всесвітньо відомими стали санктуарій та чудотворна ікона Божої Матері Бердичівської, що приймає прочан і по сьогодні.
Бердичів у кінці 18 століття увійшов до складу Волинської губернії як містечко Житомирського повіту. Головну роль у піднесенні економіки міста відіграли ярмарки, яких з 1765 року нараховувалось близько 10 на рік. Найбільший з них – літній Онуфріївський, який тривав 6 тижнів. Бердичів стає одним з осередків торгівлі хлібом, а з другої половини 19 століття – одним із найважливіших центрів кінських ярмарків. Переважна кількість населення міста в цей час була єврейської національності. В 1860 році в місті проживало 54 тисячі осіб, у тому числі 50 тисяч євреїв. У першій половині 19 століття у місті швидкими темпами розвивалось ремісництво, особливо після 1812 року, коли інтенсивно проходило заселення Бердичева ремісниками-євреями, оскільки місто знаходилось у смузі осідлості. У 1846 році Бердичів отримує статус міста. До нього було перенесено з Махнівки повітові установи, а сам повіт став іменуватись Бердичівським.
Для організації роботи земства у 1902 році був побудований будинок міської думи та управи. У 1904-1914 роках у будинку разом з думою та управою працював сирійський суд, який складався із 6 членів. Напередодні Першої світової війни управа складалася з 16 чоловік, 3 вільні члени та 13 з відповідних відділів. Дума складалася із 42 гласних.
Після громадянської війни в будинку почала працювати драматична студія, а з 1923 року – робітничий клуб, з 1929 року – музичний гурток. У 1935 році будинок було відведено під Палац піонерів.
У 1993 році Палац піонерів перейменовано на будинок дітей та юнацтва «Творчість». З 2001 року будинку дитячої творчості присвоєно ім'я Олександра Разумкова, відомого політолога-аналітика України, у минулому гуртківця. З другої половини 19 століття роль Бердичева як торгового центру стала занепадати. Втративши першість у торгівлі, Бердичів останні десятиріччя 19 століття зазнав промислового піднесення завдяки залученню значних іноземних інвестицій. На 1887 рік у Бердичеві налічувалось близько 30 заводів і фабрик.
Окрасою міста в цей час стає костьол Святої Варвари. Первісний храм був збудовано 1782 року із соснового дерева. Будівництво кам'яного костьолу було закінчено 1826 року. 14 березня 1850 року о 7 годині ранку в Римо-католицькому костьолі Святої Варвари видатний французький письменник Оноре де Бальзак взяв шлюб із 46-річною Евеліною Ганською, поміщицею села Верхівні, нині Ружинський район Житомирської області.
В 1960-80-х роках приміщення католицького храму займала дитяча спортивна школа. Тут займалися майстри знаменитої на весь світ школи стрибунів у висоту Віталія Лонського. З 1991 року храм передано католицькій громаді міста. З кінця XVIII століття Бердичів стає одним із осередків хасидизму. 1785 року рабином був обраний Леві Іцхак бен Меєр Бердичівський і залишився ним до своєї смерті. Він був одним із засновників хасидизму. Його могила на єврейському кладовищі дотепер є місцем паломництва хасидів з усього світу.
Центром єврейського життя міста стає будинок хоральної синагоги. Синагога споруджена 1850 року і служила молитовним домом, осередком вивчення іудаїзму і місцем зібрання єврейської общини.
Це була одна із перших у Російській імперії хоральна синагога. Монументальність і розміри вказували на її значну роль у житті міської общини. В часи воєн і радянської влади її призначення неодноразово змінювалось, а з 1964 року дотепер в будинку синагоги працює рукавична фабрика. У 19 столітті Бердичів відвідали відомі діячі науки та культури. В гостях у князя Радзивіла був польський композитор Фредерік Шопен. З 1858 по 1868 тут жив класик єврейської літератури Менделе Мойхер Сфорим Шолом Абрамович. Неодноразово і досить тривалий час у місті перебував класик єврейської літератури Шолом Алейхем.
На початку 1846 року проїздом із Кам'янця-Подільського на Житомир місто відвідав Тарас Григорович Шевченко як художник археографічної комісії, що мав у південно-західному краї зібрати народні перекази, пісні та відомості. Пам'ять про цю подорож в місті було відкрито під час мітингу трудящих міста 3 березня 1960 року пам'ятник Тарасу Шевченку. Маючи таку неповторну історію, багаті традиції та культурні надбання, бердичівляни щиро люблять своє місто, вірять в нього, Переживають усі негаразди і успіхи разом, бо твердо знають, що Україна починається в Бердичеві.
Україна починається в Бердичеві, так сказав Оноре де Бальзак.